Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як довести, що одиничка плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділена на синус квадрат альфа. Для цього пропоную нам з вами згадати, що котангенс альфа – це в нас косинус альфа поділений на синус альфа. В даному співвідношенні будемо працювати лише з лівою частиною. То давайте перепишемо ліву частинку, будемо мати одиничка плюс котангенс квадрат альфа дорівнює. І далі замінимо котангенс альфа на косинус альфа поділений на синус альфа. Будемо мати одиниця плюс косинус альфа поділений на синус альфа в квадраті, оскільки наш котангенс був в квадраті. Для того, щоб піднести до квадрату даний дріб, маємо і чисельник, і знаменник піднести до квадрату. Будемо мати одиниця плюс косинус квадрат альфа поділений на синус квадрат альфа. Далі, звичайно, беремо і зводимо до спільного знаменника. Тобто одиничку маємо домножити на синус квадрат альфа. В знаменнику в результаті будемо мати синус квадрат альфа, а в чисельнику будемо мати синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це дорівнює. І далі маємо згадати з вами основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Відповідно, в чисельнику в такому випадку отримаємо одиницю, а в знаменнику синус квадрат альфа. Таким чином, наша тотожність доведена. Всім дякую за увагу! До наступних відео!